Словенія надасть Україні півтора мільйони євро на гуманітарне розмінування. За умовами угоди кошти перерахують цього року на безповоротній основі. Їх можна буде витратити на забезпечення саперів Де Ес Ен Ес необхідним індивідуальним захистом, обладнанням та технікою для розмінування. Нагадаю, на сьогодні Україна є найбільш замінованою країною світу. Потенційно небезпечною вважається майже третина території нашої держави. Це близько ста сімдесяти чотирьох тисяч квадратних кілометрів. У планах уряду повернути в господарську експлуатацію протягом десяти років вісімдесят відсотків цих територій. Штати через донорів нададуть Україні двадцять тисяч тонн металу для захисту об'єктів енергетики від російських атак. Щоправда, метал придбають за американські кошти в українських же виробників. Сировина піде на будівництво споруд другого рівня захисту, тобто від ворожих дронів. Загалом до другого рівня захисту відносяться двадцять дві електропідстанції та шістдесят три автотрансформатори у чотирнадцяти областях. На сьогодні отримано близько п'яти тисяч тонн арматури, яку вже використовують при спорудженні антидронових захисних споруд у західних, центральних та південних регіонах. В Одесі судитимуть трьох людей, які допомагали ухилянтам тікати до Молдови. Чоловік та двоє жінок організували нелегальне переправлення військовозобов'язаних на транзитній ділянці Одеса-Рені. Клієнтів на автомобілі доставляли до місця переходу, проводили інструктаж та вказували напрямок в сторону вільної ділянки кордону до Молдови. Ціна таких послуг становила від трьох до п'яти тисяч доларів з людини. Упродовж кількох місяців такою схемою виїзду скористались четверо чоловіків, один з яких прихопив із собою двох своїх малолітніх дітей. Правоохоронці викрили підозрюваних під час чергової спроби перевести військовозобов'язаного до кордону. Під час обшуку за місцем мешкання одного з фігурантів вилучили вогнепальну зброю. На Одещині фіктивно влаштовували на роботу та бронювали військовозобов'язаних на підприємствах критичної інфраструктури. Правоохоронці викрили чергову схему ухилення від мобілізації. Нині встановили організатора оборудки, але досі шукають співробітників військкомату, які допомагали у злочині. Вартість бронювання та фіктивної роботи на важливому підприємстві становила чотири з половиною тисячі доларів. На передачі грошей організатора схеми затримали правоохоронці. Зараз він під вартою, проте може вийти під заставу понад мільйон гривень. Наразі перевіряється причетність до вчинення злочину посадових осіб Те Це Ка, керівництва підприємства та організацій, які фіктивно влаштовували на роботу.
Чоловік зарізав знайомого, бо той хотів вигнати його з п'янки. Обоє випивали разом, потім почали сварку. Гість вдарив товариша ножем в шию, пробивши сонну артерію. Від різкої втрати крові поранений відразу загинув. А от його друг утік, а ніж викинув по дорозі. Невдовзі копи затримували підозрюваного, який ховався у підвалі.
Ніж вилучили та скерували на експертизу. Слідчі повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Правопорушнику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
Вкрав одяг і підпалив магазин, аби приховати злочин. У Білгород-Дністровському чоловік, який перебуває у розшуку за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, ввечері через вікно проник до торговельного кіоску. Звідти вкрав пакети з новим одягом, футболками, светрами, штанами та сукнями. Сума вкраденого товару склала двадцять одну тисячу гривень. Щоб приховати крадіжку, чоловік підпалив всередині кіоску інший одяг та втік з місця події. Проте невдовзі його затримали. Тепер крадію загрожує до десяти років ув'язнення. Безхозна каналізаційна станція забруднює Чорне море. Екоінспекція встановила нелегальний викид стічних вод із ка ен ес «Чорноморка-два». Сама станція не перебуває ні на чиєму балансі, а також ніхто не проводить контроль за станом обладнання. За результатами лабораторних досліджень постійно фіксується перевищення нормованих значень по завислих речовинах, залізу, азоту. Екоінспекція вже звернулася з приводу забруднення Чорного моря до правоохоронців. Wi-Fi роутери та веб-камери передали на Одещину міжнародні партнери. Усього це сім тисяч триста дев'яносто приладів для нашого регіону. Техніка допоможе школярам продовжити навчання в укриттях під час повітряних тривог. Також Wi-Fi роутери встановлять у кабінетах інформатики, а веб-камери підключать до шкільних комп'ютерів для проведення онлайн-занять. Попри міжнародну допомогу, на Одещині все ще не вистачає понад тринадцять з половиною тисяч пристроїв для учнів та вчителів, аби навчання в школах у кожному населеному пункті відбувалось безперебійно. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.